Терези, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами дивимося розклад на вересень. Що ми маємо в вересні? В вересні ми маємо початок коридору затемнень, ми маємо початок нового навчального року. В кого є діти або хто сам навчається, знає, що вже відгуляли всі відпустки, почалася структура. Тому, що за енергії приходять до вас на початку нового циклу, що з ними робити, як правильно їх використовувати? Все це подивимося ми з вами сьогодні. Сідайте зручно, вимикайте все, що можна вимкнути, окрім ваших думок, ваших бажань і мене. І перша карта, яку я витягну для вас, Терези, це загальна енергія вересня. Що йде у ваше життя? Що вас обмежує? Будь ласка, тепер загадуйте ситуацію, а ми подивимося, як її можна вирішити. Що вас здивує і що для вас зробить Всесвіт? Всесвіт, він такий, він робить, виробляє і чаклує. Загальна енергія місяця у нас прям рятуйте гвалт. Загальна енергія – це ваше проявлення вашої сили. Якщо ви є дівчинка, то ви будете зараз думати про те, що людина, з якою ви пов'язані, так, чоловік, ви будете розбиратися в його думках, ви будете розбиратися в його підсвідомості і намагатися зрозуміти, а хто ж він є насправді. Чи він мене обманює, чи шлях, яким він іде для мене. Такі собі думки про іншого. Якщо ви чоловік, то для вас прийшов час зустріти свої страхи. Зустріти свої страхи і взяти їх під контроль і сказати, що я знаю, куди я йду, де мій справді шлях. Карта імператора і місяця говорить про те, що ви, можливо, боїтеся йти певним шляхом, і по карті місяць іде обман, іде тривога, йдуть страхи, якісь захворювання, справді пов'язані з вашою внутрішньою чоловічою силою. Вам потрібно зрозуміти, що ж, хто ви насправді. Тут іде таке становлення внутрішньої сили. Зараз перекликаються енергії чоловічі і жіночі, тому жінки часто мають справді мужську енергію. По карті місяць це страх, це вплив психічних, психологічних захворювань на вас і зневіряння в собі. Тому приділіть для себе у вересні час для того, щоб зрозуміти, що є у вашому житті певним, сталим, і вірити в це. Оскільки якщо ви не будете сумніватися в тому, хто ви є насправді. Ви зможете йти, для вас будуть відкриті певні двері. Тройка Пентаклів говорить нам про стабільність, говорить про нову можливість заробляти в даному випадку. Якщо ви візьмете під контроль ваші страхи, ви зможете вийти в новий якийсь такий шлях заробітку для вас. Наступне, що йде у ваше життя? Паж кубків, дитина, кому потрібно завагітніти, будь ласка, до вас може прийти, знов-таки, вагітність, або ваша дитина приїде до вас. Можуть бути якісь такі маленькі радощі від Всесвіту. Ви бачите, цей хлопець, він ще молодий, він тримає тут кубок. Може, ваша дитина піде навчатися, або принесе вам таку радісну звістку. Потрібно займатися зараз тим, звернути більш уваги на своє чадо і провести з ним більш часу. Тому що є в нас така тема, я працюю, мені не потрібно якісь дрібнички, не треба жити в моменті. Насправді до вас іде, можливо, розуміння жити в моменті. Паж кубків – це така собі невинна дитина, яка ще радіє, яка ще каже, Боже, дивися, сонечко зійшло, а там десь краплинки, а може веселка, а може побачили якусь квіточку. Тому у вас в життя іде розуміння маленьких дрібничок, з яких складається наш всесвіт. От якщо ви будете тут працювати над собою, ваші страхи зрозумієте, ви перемкнете свою увагу справді на деталі. Що вас обмежує? Рицар Пентаклей. Заробіток, робота, те, що ви те, як ви отримуєте фінанси. Можливо, вам людина, яка ці фінанси приносить, вона вам дає ці фінанси не так, як ви хотіли б їх насправді мати. Можливо, це той заробіток, який є недостатнім, або ви зрозуміли, що ви просто йдете не в ту сторону. Рицар Пентаклів, в принципі, це шанс заробляти гроші, але саме цей шанс ви якось його не маєте. Оце вас саме і обмежує, що ви не їдете туди, куди хотіли б їхати. Може бути людина, яка є вашим спонсором. І він зараз сказав, вибач, кохана, зараз сам не маю що їсти і пити, тому трошечки почекай, обмеження буде. Наступна ситуація, яку треба вирішити, як вирішувати. Дев'ятка пентаклів показує нам дівчинку самодостатню. Бачите, тут в неї келих з чимось, напевно, з вином. Як вам вирішувати цю ситуацію? Зайнятися собою. Якщо у вас є питання, чи обрати іншу людину, чи навчатися, ви обираєте себе, свої потреби. Була в мене на консультації дівчинка і каже, я живу для дітей. Кажу, а якщо діти підуть, куди? Що будеш робити? Вона каже, кицьку собі куплю.
Кажу, а як кицьки не буде? Ну, не знаю. Тому от в даному випадку ситуація, яка у вас є, ви маєте обрати свій внутрішній спокій, свій стан задоволення. Пташка нам говорить про те, що ви навіть приручили таку божественну силу, яка може літати, яка може йти у всесвіт. Тому для вирішення цієї ситуації створіть комфорт. Це може бути, от ви запитали про енергетичну, так? Або якщо це може бути ресурсна жінка, в якої ви запитаєте поради, яка вам скаже, як це зробити. Жінка, яка вже себе знайшла, яка вже себе зробила, яка вже знає, як жити і насолоджуватися. Тобто варіанти у вас два. І наступне, що вас здивує? Королева Пентаклів. Оця може бути і ресурсна жінка. Людина, яка прийде у ваше життя. До речі, Терези, ви в нас повітря, королева Пентаклів – це в нас земля. Можливо, якусь новину принесе. Давайте подивимося, що там буде за новина від королеви Пентаклів. Вона вам покаже, як себе захищати. Можливо, ці зміни, які відбуваються, коли у вас тут внутрішні якісь катаклізми з імператором, ви звернетеся, захист на вас практик поставить. І психологічний консультант, поки ваш імператор тут розбирається з собою, він вам розкаже, як спілкуватися з аб'юзером і як ставити на себе захист, як обирати себе в будь-якому випадку. До речі, часто під час консультацій я спостерігаю такий феномен, що дівчата обирають спочатку дітей, потім обирають, там, не знаю, чоловіка, маму, ще когось, і в останню чергу собаку, хомячка, а потім себе. Це є просто неправильним, оскільки поки ви не поставите себе на перше місце, вас ніхто тут не поставить. Ви знаєте, коли в літаку ви десь в дорозі і йде період турбулентності, що кажуть? Спочатку мама має одягнути маску на себе, бо поки ви будете одягати маску на свою дитину, ви вже будете знепритомлені лежати на підлозі, і поряд ваша дитина. Тому спочатку допомога йде собі, коханій, а потім всім іншим. Вам допоможе королева Пентаклів показати, як це робити. Все це для вас. Ха! А все це для вас покаже. П'ятерка Пентаклів, карта кризи. Вас зараз через фінансову кризу, можливо, проведуть для того, щоб ви зрозуміли і почали цінити, що у вас є. Ця карта говорить нам, що закінчується певна фаза, коли ви були не в ресурсі, не в стані пошуку. Після 5 в нас іде карта 6. І от ви зараз будете виходити. Вони сидять під церквою, вони ж не ранені, нічого, вони просто туди не заходять. Ви можете сидіти в стані якоїсь такої стагнації, ось ваш пошук роботи, пошук якогось заробітку, але Всесвіт вас поставить таким таку асану, давайте назвемо це так, щоб ви сказали, я шукаю для себе. У вас дно колоди маг. Карта, яка говорить, що ви можете все. У вас є здібності магічні, у вас є мозок, і вам підвласні всі чотири стихії, але ви цього не робите. Можливо, саме от та фінансова і ресурсна проблема, вона приведе вас до того, що ви будете виходити в ресурс через звернення до цієї жінки. І буде вам щастя. Зараз ми ще, Терези, запитаємо, що нам скаже оракульна колода, яку пораду вона нам дасть. Вам потрібна квінтесенція життя, ефіцієнтність, тобто в чому взагалі справа? Вам треба розібратися, не розпилюватися, а от зібрати в одному реченні, в двох реченнях, в одній думці, в чому є сенс того, що тут з вами відбувається. Оці всі трансформації, те, що ви шукаєте, ваше майбутнє. Одне речення. Хто ви, що ви і для чого ви прийшли в цей світ. Зараз треба задуматися, це буде ваш шлях, Терези, далі. Ефіцієнтність, тобто корисність, взагалі про що це йдеться, де ваш вогонь. Терези, шукаємо ваш вогонь. Я вам бажаю його знайти. Якщо потрібна консультація, ви до мене приходите, під відео є телефон, і ми знайдемо, давайте так покладу, в чому сенс цього всього щастя, що відбувається разом з вами. Ми з вами закриємо дев'ятку пентаклів, карту, яка говорить про вашу ресурсність. І я впевнена, що ресурси до вас прийдуть. Побачимося, як завжди, Терези, в наступних відео.